70% людей не знають, який у них тиск. Нічого не болить, отже все гаразд. Однак це тільки поширена помилкова думка, запевняють лікарі. Адже на початкових стадіях артеріальна гіпертензія може ніяк не впливати на самопочуття. На акції до Дня здоров'я в Ужгороді медики запрошували перехожих перевірити свій тиск, щоб уникнути неприємних сюрпризів.
Я маю апарат вдома, але міряю. Коли се погано чувствую, коли скоро йде, коли що.
Не дуже я стежу, не ходжу, ну я чувствую. Коли вже чувствую, що в мене в голові не порядок, іду тоді в обласну лікарню, я там рядом живу, там змірюю тоді. Буває, що вже і 170 було, то вже критичний тоді.
От тиск поміряв, вроді нічого не болить, але вроді повишений тиск, чуть-чуть, трошки.
Зараз почала стежити, бо в мене повишений тиск чуть-чуть. Так що я так контролюю. Навіть купила собі апарат.
Кілька десятків перехожих під час медичної акції виміряли свій тиск, і в більшості людей старшого віку лікарі виявили певні проблеми.
20% було людей, що яких тиск був нормальний. Це була більш молодь, 83-й рік, 87-й рік, це були з них 120 на 70 тиски. 80% це були в більшості люди від 40 до 60 років із тисками від 150 на 90 до 220 на 120. Отакий в нас був спектр, якщо брати за годинку нашої акції.
Гіпертонія небезпечна тим, що може призвести до інфаркту чи інсульту, тож медики закликають всіх проводити профілактику. Спеціалісти запевняють, тиск нормалізується сам собою, якщо дотримуватися правильного способу життя.
Це відмовитися від куріння, це тримати вагу свою в певній нормі і, звичайно, не зловживати алкоголем. Побільше бути на свіжому повітрі, потрібно займатися якимись фізичними вправами.
Для профілактики гіпертонії лікарі насамперед агітують молодь кинути палити, адже одна викурена сигарета підвищує артеріальний тиск на 15 мм ртутного стовпчика.